Велика руська культура одразу за моїми плечима. Письменники, поети. Вибухи. Смерть. Каліцтво. Мародерство. Це все русский мір. Це все те, що вони несуть сюди. Нічого не міняється. Орда. І вся та йобань, яка може тільки руйнувати усе це. Русский мір. Ось це, сука, Пушкін. Лермонтов, блядь. Русская культура. Ось це. Ось це. Бачите, стирчить. Русская культура. І ось це русская культура, бляха. Ось воно. Насолоджуйтесь. Подивіться на пам'ятник, якщо є десь там у вас якомусь руському діячу. І згадайте. Ось це. Просто подумайте про це. Бо це важливо. Бо саме через такі речі і відбувається все це. А саме страшне і саме цікаве одночасно, що тут досі живуть люди. І деякі з них чекають русский мір. Їх так і називають — ждуни. Уявляєте собі? Це навіть не стокгольмський синдром. Це щось набагато гірше. Це для мене це велика загадка, як і багато речей в цьому всесвіті, але воно є. Такого не має бути в 21 столітті. Такого не має бути на землі. Ракова пухлина, якою є РФ, якою є цей русский мір, має бути знищена, має бути стерта. Але про це треба пам'ятати. Не можна забувати те, що вони зробили, що вони роблять кожен день. І з кого це почалося, від чого. Вони винуваті всі. Абсолютно. Всі. А навколо квітнуть каштани. У маленькому, ще не зруйнованому місті.
Я хочу, щоб ви це бачили. Я хочу, щоб ви це розуміли. Якщо ви не бачите цього в вашому місті, то це заслуга Збройних сил України, союзників, волонтерів, меценатів та тих людей, хто працює на перемогу, на те, щоб тримати небо над вашими головами. Подякуйте тим, хто захищає вас. Подякуйте тим, хто робить для перемоги все, що може. Подякуйте тим, хто віддає найцінніше, що в нього є. Життя, здоров'я, час з рідними, щоб ви могли спокійно жити і спати.